Всім привіт! Сонячна погода і я вже платтячко вдягнула перший раз капронки. Йдемо в дитячий розважальний центр, поки Андрій їде на роботу. Сьогодні мав бути максимально прекрасний день. Субота, така сонячна, тепла погода, плюс тринадцять. Я гарненько вдягнулася, така красавічна. В Андрія були трохи справи по роботі, в мене було купа справ, я всі відмінила, ми вирішили трохи часу побути разом. Поки Андрій поїхав на роботу, він нас завіз в Ашан Флай Парк ігровий центр для діток. Ми там трошки потусили години дві, дві з половиною, може довше Андрія чекали досить довго. Це було зранку. Перекусив Максимко там картоплю фрі, він звик, що він там може собі попросити для себе картоплю фрі, але він небагато з'їдає.
Максимчик, картопелька в соусі. Да, да, о десь така.
А мамі даш картопельку? Ам.
<laughs>
Ам.
Дай мамі картопельку.
Ням, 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 ням.
Дай мамі картопельку. Максим. А де його автобус?
Який автобус? А, в мене?
А. Дай мамі картопельку. Дай мамі. Мама хоче ам. Добре, їсть сам.
Ти...
Максимко, ти їдеш? Уа. Клас. <laughs> Максимко, повертай направо. Максимко, дивись вперед. Дивись вперед. Дивись вперед. Молодець. Іу.
Після того ми пішли купляти взуття. І складності нашого дня <laughs> почалися відтоді, як ми довго сиділи в флай-парку. Потім ми вибирали взуття, і Максим не давав міряти жодне. Він просто тікав, кричав, викручувався. А взуття йому треба, тому що на плюсову температуру, от на плюс п'ятнадцять і вище, щоб не потіла ніжка. Я ж не буду зимове вдягати. Треба якісь кеди, кросики, от щось таке. Кросики, кросівочки. Ми купили взуття, приїхали додому, думали, от Максим такий замучений, зараз ляже спати. Годину намагалися його вкласти, не вклали. Я вдома поміряла взуття і опинилось, що воно впритик. Тобто максимум на два тижні і все. А воно якби не дешеве. А він же в ньому ходив. Ми його помили і вирішили, в нас були зовсім інакші плани, ми хотіли в Винники, хотіли в ліс, хотіли ще в гості. Думаємо, ладно, їдемо, міняємо взуття і поїдемо в парк. Я змінила сірі чобітки на коричневі, отак. Ми поїхали, поки я з Максимом бігала всюди, по ескалатору, в фокстроті, бо йому білочка там дуже подобається. Андрій пішов міняти взуття. А ще така проблема, що ми коли купляли взуття, ми розрахувалися карточкою, яка давно загублена. А щоб поміняти розмір взуття, треба спочатку зробити обмін, а тоді купити інший. Якось Андрій вмовив продавця піти на уступок і замість обміну, ну, оцей обмін зробити неофіційно, просто щоб нам дали інше взуття, до нього прикопали, що це брудно, хоча ми його помили. А вони сказали, ми бачили, що ваша дитина в ньому вибігала з магазину. Ну тут не прикопаєшся, так і було. Він тупо тікав, він не хотів там в магазині нічого міряти. І я де цей день взагалі майже нічого вам не знімала. Трошки ввечері, і от це таке вступ <laughs> перед тим, щоб ви розуміли, чому я почала скаржитись на цей день. Купила взуття, поїхали в парк, і само собою дитина радіє, нарешті він гуляє, музика гарна. Ну не могло бути все спокійно, просто не могло бути все спокійно. Здається, що не було так давно. Каже, тато, дай мені дві ручки. Мені незручно. О, дякую, тато.
Стрийський парк. Озеро, звичайно, вже не те. Ну, як є. Теплиця. Це якийсь трендець. Відламалося. Просто йду, ходжу з Максимом і відлітає підошва. А ми в парку. Це просто якийсь капець. Я не знаю, у нас сьогодні якийсь просто жахливий день. Ми мали бути в Винниках, Винники не поїхали. Мав Андрій поїхати багато де по роботі. Не зміг, щось відмінилося, щось не встигалось, накладалося по годині. Я багато що мала зробити, теж не виходила, бо накладалось з Андрієм по годині. Купили Максиму взуття, прийшли, хотіли вкласти Максима спати. Максим не заснув, поміряли взуття. Взуття опинилось замаленьке, поїхали в магазин, скандалили, міняли. Але нам пішли на зустріч, поміняли, коротше. Тільки зайшли в парк, це якийсь капець. Прийшли в ботанічний сад. Давай мамі пляшечку, мама буде тримати. Дивись, які гарні рослинки, Максим. Дивись, які фіолетові, як, як метелики. Ти зніми окуляри, тобі буде краще видно. Бачиш? Пішли по колу пройдемося. Дивись, пальма! Пальма! Вау! Пальма! Дивись, кактус! Коль-коль! Коль-коль-коль! Кактус! А це алоє. Алоє. Та? Алоє. І кактус. Бачиш, які гарні кактуси є. Тобі подобаються кактуси? Подобаються, я так і думала. Пішли, пішли на фонтанчик, подивимося. Повертай праворуч, праворуч повертай. Є, дивись, там рибки плавають. Ой, які красиві рибки золоті. Все, ближче не підходь, а то ми з рибками не хочемо купатися.
Давай, давай, щоб там не впав.
Там папуги є, Максимку.
Мам, іди сюди. Покажу тобі.
Ти відпочиваєш?
Діти.
Квіточок, багато-багато, так, квіточок?
Не треба покупати. Їсти.
Ми сьогодні вернулися знову в парк. І сьогодні все набагато вдаліше, ніж вчора.
Не кажи гоп.
<laughs> І погода, і ми з Андрієм навіть у нас family look, а Максимко в дуже-дуже яскравому помаранчевому.
Family цибуля?
Прошу.
Що?
Family цибуля, да. Все. Гуляємо, у нас на вулиці плюс тринадцять. Ну, значить, вчора так мало статися. Я пожартувала з Максимом, кажу, біжи, біжи. Він отут. І біжить. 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 Ой, це капець. А це ми ще й півпарку не обходили. Така атмосфера. Сьогодні набагато сонячніше, ніж вчора, але ми вчора прийшли і вже було пів шоста, а зараз десь перша. Гарні песики гуляють. Дідусь, бабуся, два гарні песики. Багато діток дуже. В Стрийському парку щось отут відбулося. Завжди отой будиночок стояв отут приблизно посередині.
Там були лебеді. Сіткою було обгороджене озеро з одного боку одні лебеді, з іншого боку інша сім'я. А, ну а зараз щось сталося. Тут написано, що бувають крижані. Це крижень і хто це? Це крижень, а це качка, правильно? Поки я з вами говорю, я загубила Андрія і Макс. Ага, от там він бігає, де машина їздить. Ну, понятненько. Отут щось таке цікаве скляне. Невідомо, що це. Взагалі, от не уявляю, що це може бути. Мені колись сон снився, що я оцей будинок викупила. Він досить великий, щоб ви розуміли. Сюди чотири вікна і туди чотири вікна. І ми там поселилися. Вот. Ми, типу, трошки його зменшили, побудували там свій будинок і мали велике подвір'я. Терасу таку. Так прикольно, там ще в них дерево є, яке дуже гарно цвіте. Я якщо знайду фотографію, вам сюди вставлю, як воно цвіте. Це був прикольний сон. Після того я Андрію весь час кажу, слухай, нам потрібен будинок десь біля якогось парку чи біля лісу, а ще бажано, щоб там було озеро. Їду, щось в мене весь час всі куртки падають. Їду до них. Он так виглядає ця територія зблизька. Будиночок такий. Територія, де паркан, гаражик там. Оце дерево, яке цвіте. Коротше, симпатично. Не знаю, наскільки прикольно тут жити. Ну, як є. Тут, напевно, якийсь старий вхід. Може, десь є новий, не знаю. Людей такі балкончики. Але там не потрібно, щоб люди жили. Вікна дуже брудні, немає цих фіранок, як вони називаються, тюлів, штори. Не знаю, де тут вхід, але дуже гарно. Загалом, поки я прийшла, Максим сівся в машину і сидів, бавився в машині. Каже, Максим, ми прийшли гуляти в парк, а не сидіти в машині. Так?
А ти нічого не будеш говорити?
Я нічого не буду говорити. Каже, Андрій, познімай мене трошки. Тому що зазвичай я знімаю тільки їх двох, але влог то мій. А в мене оператор.
Тобі просто треба найняти оператора.
Да, звичайно.
Але платити зі своїх е- відео заробітку, який буде в майбутньому.
Да, нуль цілих нуль десятих.
Все, йде.
Іра жопою крутить, крутить, крутить. Іра жопою крутить. Цілий день.
Ой, вон одна утка.
Молоді горять.
О. А. О, може мене видно. О. О, Максимка може видно.
І, і,
Кажи привіт!
і.
Так, ми піднялися отам знизу, крутими стежками і до гори. Виглядає зовсім не круті стежки, але вони насправді такі підйомисті.
От вони реально, ну, до речі, дуже якісні.
Дитина лісу. Просто дитина лісу. Тому в нас завжди порване все взуття, все брудне, а ми гуляємо від сили півгодини. Стіляга малий. Пішли, Максимко. Оглядовий майданчик. І там буде гарний фонтан потім. Цікаво, чи він працює, певно, що ні. Скверик.
На горі! Файний який.
Та в які? Я не можу сфоткати.
Виглядає невисоко. Ну, підніматись складно, на велику взагалі вбитися можна тут. Ми з Андрієм йшли, обговорювали, що їм ж було не лінь це продумувати, де будувати стежки і прокладати їх оцими всіма, як вона називається, бруківкою. Да, от виглядає, що тут кінець, а то ж туди отак вниз різкий ще спуск. І тут люди дійсно на велосипедах катаються, виглядає це дуже-дуже небезпечно. А я йшла, вони тут зависали, я прийшла. Вони тут зависають. Отак у нас тепло. Ну, у нього дві кофти, ще під низу гольфік і тоді флісова. У нас з Андрієм по одній.
Це з начосом майже.
Що ти на мене дивишся?
Де його?
Ніжно, Максим.
Опа. Опа, лапку тебе даю.
Ну, дійсно, як ти не може його так.
Він вже до нього більш привичний.
Так. Тут будуть будувати щось, що дуже гарно виглядає. Це, напевно, буде якесь кафе. Реставрують те, що тут стояло стареньке, і побудують таке новеньке. Ми вже піднялись наверх. Отам був той фонтан. Ми його пройшли і от йдемо прогулюємося, купимо мені зараз десь кофійочок. Максимко стрибає. Я взяла два лати. <laughs> Млинці два і картоплю фрі. І водичку моршинську. Максим тут стрибає. І м'ячик дівчинка забирає. Спустилися. Четверта година. Ми думали, Максимко вже засне в колясочці, коли ми будемо йти до машини. Але ні.
Where is my phone?
Твій фон не знаю де.
Where is my phone? Phone.
Я тобі не можу відповісти, тому що я ще не ходжу на курс англійської.
Це бінокль. Це, це твій бінокль?
Я I don't speak English. Правильно так говорити?
Ні.
А як сказати правильно, що я, я не говорю англійською? Кажи, я Максимко! Кажи, я живий! Я щасливий! Я розумний! Гарно як. Як сумерки. Тільки не сосновий ліс ще, який там був. Обнімає дерево. Каже, дерево, я тебе люблю.
Дерево, дай мені сил. Каже, дерево, поділися зі мною енергією. Я біжу, як Максим. Я жива. У нас привал. Максимко вдягнув рюкзачок, взяв грабельки, лопатку, тато, екскаватор. Пішов в ліс. Пішов в ліс. Все. Стиляга наш маленький. Бачите, хто каже, що не поєднується червоний і помаранчевий, все поєднується. Все дуже гарно поєднується. Кажи всім привіт!
Привіт!
Я мандрівник!
Я сиділа,
Я шукаю білочку!
а шукаю дії. Одною. Я
Зустрічаємо на своєму шляху вже четверту білочку. Третього заганяла собака, і вона десь втекла. А оця знайшла собі горішки. Її кинули отам оті ребятки. І о, собачка, ще одна собачка біжить за білочкою. Бачите, а білочка вже тут. Тут собаки білок гоняють. Ух, як швидко побігла. Так просто щух-щух-щух і все, тільки хвіст видно. Ха-ха, а собака тут. От. Прикольно. І всі люди дивляться на білочку. Тому що це весело. Максимко теж дивиться на білочку. Ти хочеш на білочку дивитись? Що? Що, сонечко? Давай екскаватор мамі. Ти окуляри хочеш?
Папа.
Дай.
Ще собачка прийшла.
Копати. Ями.
Максимко, в тебе є свої окуляри? Киць. Свої є.
Яри.
Білка сидить отут. Не тікає далі.
Обайди.
Собачка йде до, до ще однієї собачки. Іде чи ні? Я от не розумію, це мопси чи це французькі бульдоги? Максим, може ти мені скажеш? Це мопси чи французькі бульдоги такі собаки? А? <clears throat> Ой, як то прикольно, все білочка вже десь стрибнула. Не видно її. Ні. Щось там шарудить, може десь отам є щось. Не видно, так зразу око не кинеться. Чи ти що кажеш, що око не кинеться? Мається на увазі, що людина, вона не може отак повільно дивитися за ціллю. Вона отак переводить свій погляд. Шик, шик. Оце ми дивилися з Андрієм недавно відео, що тому людина не може поглядом е, муху, ем, не, не може швидко зловити муху, тому що муха, вона летить плавно, ж, ж, а людина дивиться сюди, тоді дивиться вже тут муха, тоді дивиться вже там муха, що в людини не так зір. Просто роз... Боже, як правильно сказати?
Яри.
Не так зір. Коротше, не такий зір, щоб за мухою слідкувати і ловити мух.
Ай. М. М.
Мандрівник сам вдягнув портфель, я йому допомогла. Зробив привал і бавиться.
Світо по світу. Світо по світу.
Втомився вже. Він втомився, але спати не хоче. Ну, якби не засинає щось.